Скабєєва розвела паніку прямо у прямому етері. Депутат Держдуми назвав російських військових непотрібними людьми. А діти в Росії взагалі почали їсти яйця собачки. Якщо вам теж цікаво, що це в біса таке, то заваріть собі чай, влаштуйтеся зручніше і приготуйтеся розкрутитися, бо це просто треш. Програма, де я тобі розповідаю про останні смішні новини про нашого ворога. До речі, мене звати Микита Гаврилюк. Підпишися на цей канал і постав вподобайку. Погнали! Ну що ж, друзі, у російських пропагандистів нова істерика. Ольга Скабєєва, та сама, яка завжди кричала, що Америка – це зло і загроза всьому руському, тепер в паніці через Трампа. Так, Трампа. Чому? Ну, бо вона згадала, що під час свого першого терміну він був, виявляється, дуже жорстким із Росією, розумієте? Пам'ять у Скабєєвої явно дуже коротка. Так а що ж сталося? Ви ж самі щодня нарікали на Байдена і хотіли, щоб він пішов якомога скоріше. От тепер і маєте. Скабєєва розповідає історії, що Трамп, мовляв, надто сильно тиснув на Росію. І, знаєте, ця паніка виглядає навіть кумедно. Вони вже не знають, на кого злитися. Байден? Ну то корумпований старий дід. Трамп? Ой, теж небезпечний. Здається, їм не догодиш, але ж треба створювати шоу на телеканалі, да?
Почему я?
Просто коротко, буквально, чтобы дальше не перебивать.
Почему я?
Накануне Дональд Трамп заявил, что именно он тот человек, который уничтожил Северный поток. Именно он, Дональд Трамп, тот человек, который сможет победить Владимира Путина. Именно он, Дональд Трамп, тот человек, который добьется стратегического поражения Российской Федерации. Ну и историческое его заявление «смахиваем пыль».
Нет, нет.
Он тот политик, который вел больше всего антироссийских санкций.
Я не знаю.
Ну так, для понимания, и продолжаем его любить.
Ну, ну, больше, больше-то он не, не, не ввел, конечно. У нас сейчас двадцать с лишним тысяч санкций, и ввели-то их все в основном вот за последний год.
А в смысле, вводить больше нечего?
Ну, хорошо. А вы, вы слышите то, что вам хочется услышать.
Але то ще не все. Тут на сцену виходять отряди Путіна. Ну, це ті діди і бабки, що вірять у Путіна, наче він безсмертний імператор. Вони записали звернення до Трампа, де вітають його із поверненням у Білий дім. Знову згадують про спільні цінності і навіть пропонують Ілона Маска для консультації, щоби той зрозумів, як поводитися із Кремлем. Уявляєте, Маск слухає, як якась пенсіонерка з отрядів Путіна пояснює йому, як правильно мислити. Схоже, що отряди Путіна вірять у доброго Трампа так само, як і у ковбасу по рублю. І от ці отрядні збираються влаштувати дружню зустріч із Трампом, бажано з горілкою та частуванням, обіцяють розказати йому про всі переваги російських методів. На відео, яке вони записали, все виглядає, наче збіговисько фанатів Путіна, які мріють про дружбу з усім світом. Ну, звісно, поки всі виконуватимуть команди Кремля.
Отряды Путина. Поздравляем тебя, Трамп, с победой на выборах. Но хотим сказать, что и это было не так уж трудно по сравнению с тем, что тебя ожидает в будущем. Поэтому мы тебе предлагаем: присылайте к нам Илон Маска, и мы его проконсультируем, как надо разговаривать с нашим президентом Владимиром Владимировичем Путиным.
Це щось середнє між комедією та істерикою. Скабєєва боїться, отрядники б'ють поклони, ну а Трамп – це тепер їхній герой. Ну, принаймні до того, як він знову зробить щось не так. Так що чекаємо, як швидко вони звинуватять Дональда у тому, що він, бачите, обіцяв їм весь під'їзд. Шановні, ну ось і підтвердилися наші здогадки. Російська влада вважає своїх же солдатів справжнім біосміттям. Воєнний злочинець, колишній ватажок Д Н Р, а нині депутат Держдуми, вже класне комбо, чи не так? Так от, ця скотина на ім'я Олександр Бородай прямо каже, що російські добровольці на війні – це зайві люди. Ну, тобто для тих, хто приймає рішення в Кремлі, солдати – це не герої, а просто біомаса. Ну ви просто уявіть, їхня власна влада дивиться на них, наче вони – це біосміття, яке треба просто утилізувати на фронті. В мережу злили запис, де Бородай щиро зізнається, що добровольці потрібні, щоби бути м'ясом у бойових зведеннях. Завдання цих патріотів – вимотати противника своїми тілами, поки справжні буцімто війська дивляться з безпечної відстані. Так що герої цієї війни – це не ті, хто йде вперед, а ті, хто їх за спини підганяє. Святі заградотряди.
Это просто живая сила, которая идет в расход. Более того, как ты понимаешь, над этим думают не только генералы, да, но и те люди, которые сидят в других кабинетах, где гражданские пиджаки. И они смотрят просто на социальный состав. А это кто? А кто вот эти люди, которые идут сейчас добровольцы? Ну, по сути дела, ландскнехты, да? Потому что это добровольцы за деньги. Многие мотивированы, очень многие мотивированы баблом, прежде всего. Тем, что на гражданке они или денег вообще не имеют, или могут получать зарплату в двадцать, ну в тридцать, ну в сорок тысяч, там максимум, понимаешь? А здесь они имеют двести двадцать, двести пятьдесят, двести шестьдесят и так далее, да? Ну вот, то есть деньги, которые никогда в жизни, а при этом у них есть огромный плюс. За это их покупают как мясо.
Бородай додає, що ці добровольці – це люди, які не мали шансів на нормальне життя. Не вчені, не академіки, просто біомаса, яку влада вважає достатньо дешевою, щоби відправити на забій. Ні, ну а що? Ну шляхетна ж місія. От тільки питання, якщо в Кремлі так хочеться знищити оцих зайвих людей, то чому не платити їм Ну, скажімо, за стрибки у рви з шипами десь на Уралі. Дешево, екологічно, і вихлоп той самий. Їм навіть на похорон не треба буде витрачатися, якщо все зробити за місцем. Але Бородай не зупинився. За його словами, ці добровольці – це непродуктивна частина населення, якій залишається тільки піти і загинути, ну буцімто з честю, на чужій землі. Цікаво, що каже він це, сидячи у теплому кабінеті депутата, з м'яким кріслом і недоторканним життям. От тільки така чесність не врятує їх, коли прийде час відповідати. Причому, можливо, відповідати перед тими самими зайвими людьми.
Вот лишних людей мы собрали, тех, которые не представляют такой социальный балласт со всей России. Собрали, согнали, и они должны максимально вымотать противника. Рассматриваем как пехоту второго сорта. Ну, на самом деле они выставляются на эл бэ эс в качестве оборонительных сил, всяких прочих, блин, да, сил, которые сидят в обороне. Их задача, на самом деле, пока где-то в тылу готовится направление главного, максимально оттягивать на себя внимание и максимально изматывать живую силу противника. Просто изматывать, понимаешь? Никто не надеется на то, что эти силы достигнут какой-то охуительной или даже очень маленькой победы.
Ой, там ще в кінці цього исконно руського подкасту прям чутно, як вони дзинчать чарками з горілкою. Ну бо, як то кажуть, вип'єм за здоров'я погибшим. Бородай потім намагався виправдовуватися, заявивши, що його слова не так зрозуміли. Але ми все зрозуміли дуже добре. Тож вітаємо, росіяни, ваші лідери нарешті чесно сказали, що ви для них ніщо. Їм лиш би тільки чужа земля стала для вас останнім домом, а Бородай із колегами зручно влаштуються і напишуть новий список зайвих людей, поки чергові наївні добровольці підуть боротися за великі ідеали, яких просто не існує. Ой, друзі, готуйтеся. Російське імпортозаміщення знову вирішило нас потішити. Почнемо з кіндер-сюрпризів для маленьких ємель. Тільки тепер це не просто шоколадне яйце з іграшкою, а гордо іменоване яйцо собачки. Так, уявіть, у цивільному світі діти розкривають кіндери, а в Росії ласують яйцями собачки. Ось таке у них дитинство. Шоколад із присмаком собачої назви. Все як любить держава-матінка для своїх дітей. Ну, ви знаєте, коли тобі в дитинстві дарують яйцо собачки, то наче кажуть, що готуйся, дитинко, життя буде приблизно таким смачним. А тепер перейдемо до дорослих. Новий рівень імпортозаміщення. Гордість російського автопрому «Лада», тільки з китайськими мізками. І ці мізки творять дива. Бортовий комп'ютер звертається до водія із чудовими пропозиціями. Наприклад, показати туловище. Тільки от не ясно, що цей комп'ютер має на увазі. Твоє тіло, чи може йому вже натякають на труп у багажнику, як стандартний вантаж для нового патріота. Підходить під дух часу, правда ж?
Смотрите, Лада.
Заходим в настройки автомобиля. Общие настройки. Далее, читаем. Вроде российская машина, правильно? Радар-дисплей, показать информацию о дверях, обмен входной двери, замену задней двери, информация о дверях не исчезает, показать капюшон, покажите туловище, обмениваться влево и справа от температуры переменного тока, настройка воздушного дисплея, покажите температуру на открытом воздухе, температурная единица и так далее. Скажите, пожалуйста, что это значит? Что такое «покажите туловище»? Что такое обмениваться влево и справа от, тем, от температуры переменного тока? Это вообще кто переводил? Это же, очевидно, не русские люди. Что, и это тоже китайцы делали?
А, я зрозумів. Машина просто вимагає перепустку у вигляді тіла російського окупанта. Ну бо це ж спецрозробка для тих, хто витрачає на неї гробові. Ось така класна <laughs> система проти шахраїв. І ось маємо дітям яйця собачки, дорослим ладу з бортовим комп'ютером, який, здається, живе своїм життям. І усе це, звісно, подається як велика перемога імпортозаміщення. Але насправді це лише чергова нагадка про те, як російська влада відправляє своїх громадян у подорож із квитком в один кінець. Справжній російський квест. Виживи, якщо зможеш. І наостанок коротко про інший треш. Росія в черговий раз довела, що абсурд для них – це життєва позиція. Почнемо з подій у Дагестані, де стався показовий момент героїзму російських військових. На територію вперше залетіли якісь дуже добрі дрони, влаштували пару веселих вибухів. Але як же відреагувала доблесна російська протиповітряна оборона? Та дуже просто, військові кинули все і втекли так швидко, як тільки могли. П П О по-російськи, головне відступити до найближчого укриття, поки дрон не знайшов тебе першим. Ні, ну а що, ну, чисто технічно дрон же був знищений, ну. Якщо придивитися, то там навіть стволи повернуті в інший бік. За даними Головного управління розвідки України, внаслідок ударів безпілотників уражень зазнали щонайменше два об'єкти в місті Каспійськ. Це, ймовірно, ракетні кораблі Татарстан та Дагестан, а також ще малі ракетні кораблі. Ну, гляньте ще раз на цю всю красу.
Наступний цирк у Держдумі. Там завівся свій Зеленський. Прізвище це настільки лякає російську еліту, що Матвієнка відразу порадила не вимовляти його у голос. Уявіть собі, вся кремлівська верхівка у паніці, бо в їхніх рядах завівся ворог. Прізвище Зеленський у Росії – це вже як заклинання, тільки згадай, і всі навколо починають хреститися.
Пожалуйста, на трибуну, уважаемый Михаил Альбертович. Зеленский Владимир Анатольевич, первый заместитель министра здравоохранения. То, что первый хорошо, но с фамилией не очень вам повезло, честно говоря. Громко нигде не называйте.
І закінчимо історію із Нижньогородською масловою партизанкою. Місцева жителька винесла з супермаркету двадцять дев'ять пачок масла і вразила місцеву поліцію так, що вони, здається, вирішили її нагородити контрактом на війну. Між іншим, про те, чому в Росії почали красти масло, ми зробили окремий випуск. І виявляється, це такий собі симптом потужної економічної кризи. Так що подивіться. Так от, вкрав масло? Ну вітаємо, тобі пряма дорога на фронт. Кремлівська логіка дуже проста. Якщо ти злиденний і хоч трохи активний, ну значить ти готовий поповнити ряди гарматного м'яса. Це ж прям нова російська мрія. Замість тюрми отримати в руки автомат і піти на війну воювати за масло. Ось така вона справжня російська реальність. П П О біжить від дронів, Зеленського бояться навіть у власному уряді, а крадіжка масла – це вже квиток на фронт. Сміх крізь сльози, та й годі. Ну а на цьому, шановні, у нас сьогодні все. Підпишіться на цей канал, перевірте, чи ви поставили вподобайку. І побачимося у якомусь із попередніх чи у наступному відео. Па-па!